Мої вітання. І сьогодні починаємо з гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам. За останню добу для наших захисників ми придбали регулятор живлення десять штук, акумулятор для коптера тридцять штук, кабелі шістдесят штук, пігтейл, джампер, перехідник, так, ось стільки букв, тридцять штук, дільник потужності десять штук. Загальна вартість придбаного сто одинадцять тисяч п'ятсот гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький мій уклін за кожен ваш донат. Ви молодці, я вами пишаюся. Зараз ви можете не тільки на цьому тижні донатити, а ще й вигравати ось такі чудові подарунки. Донат від двохсот гривень, в коментарі пишете номер телефону і ви стаєте учасником розіграшу. Топ-донат. Власник топ-донату отримає тубус розписний, ручна робота. Дивіться на цю красу. Дякую вам, а тепер до роботи. Напад Ізраїлю не міг відбутися без координації та схвалення з боку Штатів, а тому американський уряд, будучи головним прихильником цього режиму, також несе відповідальність за небезпечні наслідки таких дій, заявив міністр закордонних справ Ірану Аббас Арагчі. Так, поїхали. Штати. Чи були в курсі дійсно про е, напад Ізраїлю на Іран? І чи за підтримки Штатів то все відбувається? Штати, як завжди, в курсі і одночасно вони ні при чому. Тобто отака позиція. Ми з вами тільки вчора дивилися, що зараз нас будуть відволікати е, цією війною, і ми менше з вами доотримаємо допомоги, якихось рішень в нашу сторону. Нічого, все воно мине. Уряд має бути відправлений у відставку. Ми ініціюємо відставку прем'єра Дениса Шмигаля і Кабміну, нардеп Разумков. Так, е, значить, той е, склад Кабміну, який є зараз, доля Кабміну і зараз його учасників.
Ну да. тридцять, тридцять, тридцять. Отака от історія буде з Кабміном, який є зараз. тридцять відсотків Кабміну нинішнього залишиться, це максимальна історія. тридцять відсотків будуть тікати хто куди може. І тридцять відсотків їх чекають дуже великі проблеми з законом і навіть із життям. От така історія. Так, поїхали далі. Україна не зацікавлена продовжувати переговори з Рашкою, якщо на них не буде предметної розмови про припинення вогню. Міністр закордонних справ України Сибіга. Що по переговорах? Ми з вами дивилися, що влітку е, ініціюють Штати, да, будуть якісь перемовини влітку, здається, ми з вами дивилися. Дивимося з нашої сторони, що ми хочемо від переговорів. Так, е, дві новини. Давайте починаємо з не дуже. Те, що ми хочемо на переговорах, ні разу ще не було озвучено. І партнери наші або люди, які приймають участь у переговорах, вони просто, у них мурахи по шкірі ем, у зв'язку з тим, що там написано, тобто, що ми хочемо. На їх думку, дохіра ми хочемо, а на нашу думку, нам тільки своє потрібно, нам чужого не потрібно. Так от, от то, що ми хочемо, воно до якоїсь пори не буде навіть озвучено. Але мине час, і ми з вами отримаємо навіть більше, ніж ми хотіли. Тьфу-тьфу-тьфу. За даними української розвідки, Рашка почала формувати стратегічні резерви, що свідчить про плани бойових операцій не лише в Україні. Плани ворога, давно не дивилися, плани ворога. Що вони хочуть? Що вони хочуть, що вони планують? двісті гривень донат, дякую, молодці. Що вони хочуть, що вони планують по відношенню до нас.
Яким чином вони це планують? Так, вони планують щось підірвати. Знову ж таки, це буде стосуватися найнезахищеніших людей, навіть дітей. п'ятсот гривень донат, дякую, молодці. Хочуть вони це зробити, бо вони мають можливість приїхати, напічкати чимось будівлю, поїхати, і воно, не дай Боже, довбоне. Або ще двісті гривень донат, красавчики. Або вони хочуть за рахунок найнезахищеніших зробити якусь біду. Ще раз. Ще раз звертаюся до всіх і вірю в те, що потрібні люди почують цей меседж. Якщо ви помічаєте за своїми близькими, рідними, колегами, неблизькими, якісь підозрілі дії, якщо ви підозрюєте, що ваша дитина в якихось групах спілкується, або їй щось загрожує, або вона веде себе підозріло, будь ласка, звертайтеся у правоохоронні органи, звертайтеся на гарячі лінії С Б У. Кричіть про це, рятуйте себе, своїх дітей, своїх близьких, своє оточення і свою країну, в якій нам з вами жити. Поїхали далі. Діти без обов'язкових щеплень не зможуть відвідувати заклади освіти, а хворі на інфекційні хвороби повинні будуть виконувати вимоги медпрацівників. Так, діти без щеплень, це зрозуміло. А що хворі на інфекційні хвороби повинні будуть виконувати вимоги працівників? Які вимоги? Типа пригнути з моста, щоб не мучитись, що зробити треба? У разі відсутності щеплення особа може е, реалізувати право на освіту у заочній, дистанційній, е, мережевій, індустріальній, індивідуальній або інших е, визначених законодавством формах. Так, значить, що там перша, да, історія? Немає щеплень, немає освіти денної.
Так чи інакше, такий законопроект буде прийнятий, проштовхнутий, продавлений. Так чи інакше воно буде. Друга частина, значить, оце найцікавіше, хворі на інфекційні хвороби повинні будуть виконувати вимоги медпрацівників. Ну, друга частина тексту для е, заробляння на хворобах, на українцях, е, для того, щоб більше осідало в їх карманах. Тут все зрозуміло. А що з першою частиною? В чому тут подвох? А тут не подвох, а тут прохання або умова зі сторони наших партнерів, або якогось конкретного партнера. Дякую.